Доброго здрав'я, Яромир на зв'язку. Сьогодні поговоримо про те, чим повідомлення відрізняється від заяви. Чому люди не пишуть заяви усвідомлені, а пишуть повідомлення, повідомляють. Давайте розберемо слово заява. Є в нас три виміри. Явний світ проявлений, матеріальний на землі. Це світ, в якому ми живемо, грубо матеріальної матерії, яка і пов'язана і з тонкою матерією. Тобто грубо матеріально ми бачимо, і тонкоматеріально ми відчуваємо. Ну, дехто бачить і тонкоматеріальну матерію. Є світ праві, правителів правди, там, де боги, божественний світ, вони і управляють. А є світ наві, світ духів. Отже, якщо ви пишете заяву, то ваша, це от слова, ці от повідомлення, намір, вони виходять поза явний світ кудись. Ви не уточняєте конкретно куди, ну ви там пишете адресата. Тобто, фактично, ви з явного світу переходите у світ, мабуть, навний, ну до правителів вам папірцями е, ви не звернетесь через службових осіб, е, до богів Бога. Хтось вважає один Бог, він в принципі один, але він багатопроявний. Звернутися ви можете лише напряму, напряму, без посередників. А отже, це папір, цей ваш намір, цей ваш, скажімо так, ваше бажання, ваш посил, він відправляється, скоріш за все, у світ Наві. Чому повідомлення краще писати, ніж заяву? Тому що по відам, по знанням, тобто повідомляю, подаю вам знання, віди, відати, знати. Також є в нас слово привіт, але я завжди пишу привіди, тому що при відах, при знаннях, віддаю, а не вітаю, треба казати. Відаю. Відаю, а не вітаю. Це чаромутні підміни букв для того, щоби втрачений був смисл, суть слів, поняття, підміна понять. Повідаю сповіді, сповідам, сповідь. Повістка – це навіть по відам, слово твердо К. Отже, розібрали ми так. Заяв, заявний світ, по відам, повідомлення, по знанням, подаю вам знання.
Мир усім, усвідомлення, мир у серці і мир у світі. З Божою допомогою. Миру мир. З вами Яромир.